Київ – серце України, місто легенд та незабутніх вражень, місто, що поєднало тисячолітню історію та сучасність. Наша столиця є втіленням напрацювань та безмежного таланту українських митців, архітекторів та будівельників. Документи, що зберігаються в ЦДНТА України, ілюструють розбудову столиці після Другої світової війни від головної вулиці Хрещатика до затишних спальних районів міста. В нашому архіві представлені проєкти районів Оболоні, Святошина, Березняків, Лівобережного, Відрадного та Теремків-2. Житлові масиви Києва – це частка мозаїчного образу столиці. Кожен з них має свою історію, архітектурні особливості та унікальний характер планування. В типових, на перший погляд, проєктах втілені інноваційні розробки провідних українських науково-дослідних установ у галузі містобудування. Архіви – унікальні скарбниці документальної пам'яті. Вони покликані збирати, зберігати, досліджувати та надавати доступ до історико-культурних і наукових джерел. ЦДНТА України, у свою чергу, надійно зберігає провідні розробки вітчизняних спеціалістів науки і техніки, архітектури та будівництва.